Доброго дня, мене звати Дмитро Канигін, керівник компанії «Конто». Хочу сьогодні розповісти вам про ефективність управління проектами на базі BAS ERP під час кризи, під час війни. Це те, з чим безпосередньо наша компанія стикалася минулого року і що ми продовжуємо робити в цьому році. Основні риси корпоративного проекту впровадження під час кризи – це, по-перше, безпечна та автономна IT-інфраструктура, прискорене впровадження, те, що ми бачили в минулій доповіді по технологіям впровадження. Зараз максимально використовуються технології швидкого результату, прискорене впровадження, трошки детальніше про це пізніше розкажу. Адаптована методологія управління проектом йде під реальний стан речей, адаптовані системні рішення до швидкого практичного застосування і професійна постпроектна підтримка. Дуже важлива річ і дуже важливо її застосовувати якномога скоріше при запуску проєктів. Автономна та безпечна IT-інфраструктура – це, по-перше, середовище експлуатації та розробки системи повинні бути розміщені в серверах хмарного сервісу. Вони повинні бути автономні і безпечні, оскільки були випадки по зміні локації і клієнтських клієнтського IT-середовища, так і по зміні локацій команд впровадження. Це потрібно враховувати. Зараз трошки стало легше з цим питанням, але всі ми розуміємо, що осінь ще у нас буде, і можливі знову якісь моменти, пов'язані саме з автономністю роботи. Спеціалісти впровадженого центру, який виконує впровадження та користувачі системи, повинні бути забезпечені віртуальними робочими місцями. Організація Virtual Workspace, з чого саме вона складається? Це міграція робочого середовища на сервери хмарного сервісу, адаптація робочих процесів, тобто деякі звичні процеси взаємодії між вашими співробітниками, між співробітниками клієнтів можуть змінюватись в залежності від ситуації і доступів до робочого середовища. Впровадження віртуального робочого середовища складається з навчання співробітників по використанню віртуального середовища та організації технічної підтримки. Інколи ми допомагаємо клієнтам перейти на віддалене впровадження, дистанційну роботу з запуску систем, оскільки ще не всі до цього готові, але це мінімізує ризики якихось критичних зупинок проєктів в критичні, там, відключення світла чи ще щось. Тобто всі прекрасно розуміють, що без переходу на рейки віддаленої роботи неможливо нормально впровадити систему. Управління віртуальними командами. По-перше, ну, це стосується як і команд внутрішніх по впровадженню системи, команд підприємства, де система впроваджується, так і команд впроваджувальних центрів, які безпосередньо займаються цим впровадженням. По-перше, це організація ефективних інструментів зв'язку. Це обов'язково. Встановлення чітких цілей, завдань та відповідальності. Тобто при роботі дистанційній часто бувають проблеми саме з відстежуванням результатів та відповідальності. Вона може бути розпорошена між учасниками. Ну, також, якщо постійно змінюються графіки роботи, ну, тобто там, зрозуміло, минулого року, під кінець минулого року, це було підлаштування під графіки подачі електроенергії, тому трошечки були складнощі ще й з цим. Організація робочого часу. Важливо розуміти таку річ, що при підлаштуванні під графіки відключення електроенергії люди почали працювати понаднормово. Ну, це стосується як і підприємств, де впроваджується система, так і впровадженого центру. Це призвело до психоемоційного вигорання співробітників, і за цим треба слідкувати, щоб люди не перенавантажились на робочому місці, відпочивали нормальний рівень часу. Забезпечення доступу до необхідних ресурсів онлайн, контроль за виконанням завдань, тобто це збільшена увага керівників проєктів, адміністраторів проєктів до роботи внутрішніх команд. Організація взаємодії та підтримки віддалена та, головне, своєчасна оцінка результатів. Окрім налаштування віддаленої дистанційної роботи і впровадження, головне адаптувати саму методологію впровадження, технології швидкого результату. Зазвичай всі проекти, корпоративні проекти, починаються з концептуального проєктування, де виконується аналіз базових процесів, розроблюється прототип та моделювання. Але в чому відмінність? Довоєнні проекти, великі корпоративні, вони цей етап концептуального проєктування міг займати там до півроку і більше, і розроблявся він під весь проєкт з урахуванням усіх побажань клієнта. Зараз, як показує практика, виконуються ці концептуальні проєктування спочатку на базові основні потреби підприємства, і одразу ці базові основні потреби запускаються і передаються в підтримку. Це може бути підтримка внутрішня клієнтська відділом супроводу, який обов'язково повинен бути на підприємстві, якщо це корпоративний великий проєкт, або спеціалізованим впровадженим центром, у якого є відділ корпоративної підтримки. Розбивка проєкту на незалежні максимально швидкі фази з чітким результатом. Також дуже важлива річ, оскільки запустити неповний контур обліку в тій же ERP буде неможливо. Тобто головне правильно розділити їх по можливості їх швидкого завершення. Тобто окремо податковий виділити, якщо це можливо, окремо запускати казначейство чи ще щось поступово. І не планувати там більш ніж на півроку вперед, бо це майже неможливо. Швидкий запуск готових до експлуатації блоків автоматизації. Тобто, якщо якийсь блок вже розроблений, протестований, проведена його експлуатація тестова, то потрібно якомога швидше його запускати в роботу і починати його експлуатувати. Перехід на постпроектну підтримку після запуску основного функціоналу. Ну, як показує наша практика, клієнти починають переходити поступово по підрозділам, по блокам обліку, які впроваджувались. Запустили декілька блоків, передали на постпроектну підтримку. Інші блоки, як це вже розвиток функціоналу, іде і поступово до впровадження системи. Постпроектна підтримка – це, по-перше, мінімізація витрат на експлуатацію системи, якщо це виконує компетентний відділ впровадженого центру, швидке реагування на запити, можливість поступового масштабування та розвитку системи, автоматизований процес оцінки та виконання задач. Тобто, ви прекрасно розумієте, тримати в штаті 2, 3, там, 5 програмістів, декілька аналітиків, які завантажені на 40 чи там 25% може бути постійно, чи ви даєте задачу компанії, яка знається на вашій специфіці, знається на вашій конфігурації, і вони виконують безпосередньо поставлену задачу. Це, звісно, буде економити час і гроші.
Адаптовані системні рішення до швидкого практичного застосування. Ну, тут з основних це використання вже чогось готового. Тобто дивитися на галузеві рішення – це основний момент, тобто не вигадувати новий велосипед. Також дуже допомагає останнім часом це паралельне впровадження баз документообіг разом з ERP, з системами ERP класу, оскільки вона полегшує деякі процеси, які саме в впровадженні ERP-систем складні. Наприклад, це організація правил створення NDE та стандартизація процесів з їх узгодженням автоматичним. Це такі дуже важливі проблеми, коли впроваджується комплексна інформаційна система, де немає стандартизації цих процесів, де не проведен аналіз і оптимізація процесів. Тому BAS документообіг допомагає якось це навести лад в процесах та допомогти коректно вводити NDE-систему без формування дублікатів цих NDE та непотрібних об'єктів NDE. Також допомагає в плануванні проектних задач. Тобто за допомогою баз документообіг можна спокійно планувати проекти по плюс-мінус так, як і в MS Project, також там є інтеграція з MS Project по графікам, і можна керувати проектом, відстежувати результати, планувати нові етапи. Можливі труднощі корпоративних проєктів під час кризи – це вимушена зміна пріоритетів, тобто ми запланували з вами певний перелік задач. Всі прекрасно розуміють, що задачі клієнтські змінилися з початком війни, вони стали більш вузькі, направлені на конкретний результат, на конкретну потребу підприємства. Тобто до війни вони були такі більш там на покращення якості роботи якихось співробітників, на там спрощення якогось процесу. Зараз це чіткі задачі здебільшого, які просто необхідні для нормального функціонування підприємств. Ускладнене формування довгострокових планів проєкту. Вони також постійно можуть змінюватися. Ситуація залежить від, самі знаєте чого в нашій країні зараз, дивимося всі на новини, на стан електроносіїв і всього іншого. Складний процес мотивації учасників проєкту. Як співробітники впроваджених центрів, так і співробітники компаній, клієнтів, де впроваджують систему, вони здебільшого працюють віддалено по регіонах України, в кожному регіоні різний стан речей. І окрім розрахунку матеріальної мотивації, з якою також складно, оскільки важко зрозуміти, скільки та інша людина безпосередньо працювала над роботою. Тобто тут треба оцінювати вже не використаний час, а реалізовану задачу і результат. А ще й питання з психоемоційним станом. Люди просто вигоряють і їм дуже важко працювати. Тут потрібно постійно проводити якісь додаткові сесії по їх мотивації. Складності процесу контролю виконання поставлених завдань. Ну, тобто, коли у співробітників, окрім роботи, є ще там багато проблем, пов'язаних з місцем знаходження, з їх локацією, то зрозуміло, що потрібно більш детально ставитись до контролю роботи. Це стосується і внутрішніх команд, розробки у клієнтах, де ми впроваджуємо систему. Збільшення строків виконання з об'єктивних причин. Ну, тобто при зміні пріоритетів, при зміні довгострокових планів постійно йде перепланування задач і орієнтуватися, що система буде повністю запущена там через 9 місяців і буде введена в експлуатацію, все прекрасно розуміють, що це дуже оптимістичний план. Але всупереч ситуації у 2022 році компанія «Конто» завершила впровадження двох ERP-проєктів з кількістю користувачів більше 150, більш-менш середній, та проведено три концептуальних проєктування на потенційні проекти 2023 року. Один з них вже розпочато, там стадія йде розробки по технічним завданням, інші ще до цього підходять. Тобто український бізнес продовжує працювати з нашою підтримкою і з вашою допомогою. Дякую за увагу.